Кіруся, добрий ранок.
Добрий ранок.
У мене є цікава ідея.
Яка?
Давай ти сьогодні проведеш двадцять чотири години в одному кольорі.
Давай!
Давай, це буде стосуватися одягу, їжі, можливо, напоїв, сумок і іграшок. Спробуємо?
Да.
Тоді давай обирати колір. Прийшов час обирати колір. Обирай, натискай. Який би ти хотіла колір?
Жовтий, жовтий, жовтий.
У, жовтий! Ура! Пішли шукати одяг.
Пішли. Я знайшла жовтий одяг.
Молодець.
Тепер буду думати, що ж мені таке жовте поснідати. Такий у мене жовтий сніданок. У мене чай з ромашкою в жовтій чашці. У мене макарони спагетті. У мене є сир і жовтий перець.
Смачного.
Дякую. Тепер жовтий десерт.
Кірюш, так це ж не жовтий десерт зовсім.
Шу. А всередині він жовтий.
Ну, добре, трішки є карамелі жовтої. Домовились. Смачного.
Дякую. Поїхала. Ура, я в музеї велетня. Ого, які великі іграшки. Вау, вау. Я виділа таку лабубу, які очі великі, черепашка та лапка. Ура, як мені тут подобається. Вже зголодніла, пішла їсточки.
Кіруся, чи зможеш ти намалювати малюнок в жовтому кольорі?
Що? Так, можу.
Зможеш?
Так.
Покажи.
Для мого жовтого малюнку мені знадобиться ось такі жовті маркери, жовті олівці, жовта ручка, жовта гумка і звичайний папір А чотири.
Супер! І я тобі кажу, що малювати.
Що?
Намалюй лабубу.
Давай.
Лябу-лябу, лябубу.
Зараз намалюю.
Давай, малюй. Використовуємо виключно жовтий колір, жовті відтінки, відтінки жовтого.
А ні. Жовтий колір. Да.
Так, ось Кіра підготувалась. Подивіться, скільки в них в неї виявилося багато жовтих Фломастерів різноманітних відтінків.
Ну. А думала, що я не а думала, що я можу не знайти щось.
Та я думала, що це буде складно. Я, коли випав жовтий колір, мені здалося, що ми з тобою нічого не знайдемо з жовтого кольору.
А коли я подумала, то все виявилось так легко.
А потім так, та виявилося, що є у нас жовтий колір.
Купу.
Дивіться, вона малює жовтим олівцем.
Не, звич... не простим олівцем, а жовтим.
Так, не простим олівцем, а жовтим.
Поки тут не видно, але я малюю. Поки виходить голова.
Ну, потім все буде видно. Тепер розфарбовує Кіра, і ми нарешті побачимо, що в неї там за лабуба такий вийшов.
Я його поки обвожу, а потім вже розфарбовую.
Так, тому що е, олівцем жовтим не було видно.
Не було видно.
А тепер буде з'являтись лабубу.
Так.
Жовтий. <laughs> Схожий на лабубу вже. О, тепер точно схожий. <laughs> Так.
Тепер щічки. Ну, щічки.
В тебе ще ж кольори є жовтого.
Треба ще один зуб зафарбувати.
Ти будеш ще використовувати?
Ну да, я спершу просто веду темним.
Ага, я зрозуміла.
Ну, такий в мене вийшов лабубчик.
Класний, класний. Прийшла черга очей.
Да, у мене дуже красиво.
І Кіра тут експериментує з кольорами, щоб їй видавалось ніби справжні очі, так?
Да.
<laughs> Цікаві, як у лабуби.
Цяточка.
Очі не прості,
А, а жовті.
а очі жовті.
А я хотіла не прості очі, а золоті очі.
<laughs> Ну, можливо, і золоті. Це теж відтінок.
Золоті руки.
О, та ти що?
В переносному значенні.
Молодець, золоті руки. А фантазія яка, так?
А, золота голова. Дивіться, яку я жовту лабубу намалювала.
Вау! Вау! <laughs> Класний.
Оце такі лабубу. Тут різні зірочки, сердечки. І тут, подивіться, жовтий лабубу.
Супер! Дуже круто, до речі, вийшло. І тобі зовсім не завадили те, що одним кольором. Просто різні відтінки, вийшло дуже круто.
Да, це вийшло до... І такі очі красиві.
Супер, молодець! З цим завданням ти справилася.
Цим завданням впоралась.
Бач, як ми з тобою одночасно. Молодчинка. Друзі, кому подобається лабубу, жовтий лабубу, ставте лайки, не забувайте.
Ставте лайки. Друзі, напишіть в коментарях, якого мені наступного лабубу намалювати.
В якому кольорі ще створити Кірі лабубу? Напишіть в коментарях.
Зараз поп'ю водички і буду збиратися на вулицю. Дивіться, який я обрала жовтий образ.
У мене на майданчику дуже багато всього жовтого.
Добре, а зараз я би хотіла чогось смачненького випити, кави.
А я?
А ти, я не знаю, якщо знайдеш, якщо знайдеш щось жовте.
А можна який макарон жовтий? Або лимонний пончик.
Давай будемо шукати, я сумніваюся, що у тебе буде багато вибору.
Але нічого страшного.
Ну, зараз подивимось.
Подивіться, що я замовила.
І що?
Я замовила ось таке bubble tea жовтого кольору.
Все жовте. <laughs>
І пончик також жовтого кольору.
Тобі дуже пощастило. Сьогодні був вибір жовтого.
Угу.
Ну і як? Смачно? Такий ти, до речі, ще ніколи не пробувала.
Це з джемом.
Якби не двадцять чотири години в жовтому кольорі, то б і не спробувала.
Да.
Так само, як і цей Bubble Tea Mango. <laughs> Супер. Оце яскравий день у тебе сьогодні. Справжнє літо.
Кульки це манго, а сама, сам сироп такий е, тропічні фрукти.
Сироп, тропічні фрукти. Так, так, все правильно. А донат також манго.
І потім спрайт. Манго.
Угу.
М.
Смачно?
Дуже.
А ти завжди береш шоколадний або рожевий.
Да.
Бачиш? О, отак от.
Тепер і жовтий.
Нові смаки. Завдяки двадцяти чотирьом годинам у жовтому кольорі.
А потім на майданчику щось пограємо.
Щось пограємо, щось, у щось жовте. Тепер у мене для тебе є перше завдання.
Яке?
Потрібно з'їхати із жовтої гірки. З жовтої. Шукай.
Я на самокаті.
<laughs> Чуть не впала.
Їду.
Обережно.
Я їду.
Виконуй. Давай. <laughs> Єй, виконано, молодець. Кірочка, наступне завдання.
Яке?
Тепер потрібно покататись на жовтій гойдалці.
А, зараз.
Знаєш, де така гойдалка є? Я не знаю. Давай шукати.
Не знаю.
Ні, не знаю. Поїхали. Давай.
А!
<laughs> Ну що?
Мені вже трохи страшно.
Ого, зараховуємо тобі. Жовта, можна сказати. Сидіння саме жовте.
Да, подивіться на іншу голову.
Так, я тебе не можу спіймати. <laughs> Зараховуємо.
Наступне завдання. Потрібно знайти жовту машину, жовтий автомобіль. Справжній жовтий автомобіль. Ти десь бачиш такий?
Так.
Де? Ай, ти хитрюга, швидко знайшла. Ну, давай покажемо всім.
Ой.
А ось і жовтий автомобіль. Молодець. Так, ти дуже легко справляєшся із завданнями.
Давайте щось складніше.
Давай, е, давай ти знайдеш жовту квітку. Або жовті квіти.
Oh my God.
Або жовту квітку. А період кульбаб уже закінчився. Складно буде. Давай шукати.
Ну добре, давай.
Будемо їхати, шукати по всьому масиву, у всіх квітниках.
Квітки, а, а це квіт.
Ну, квіти або квітку, ну хоча б квітку.
Боже, я ледве виходжу.
Що, нема там ще?
Ні.
<laughs> Давай десь далі шукати.
Боже, як тут не, незручно.
Ну, з самокатом складно.
Але швидко.
Що, ти щось знайшла? Та ти що? О, <laughs> дивися, ця кульбабка тобі допомогла виконати це завдання. Єдина кульбаба, яка залишилась, Кіра її знайшла. Молодець. <laughs> Супер.
Мед, медом пахне.
Зараховуємо тобі виконане це завдання.
Давайте щось таке саме складне.
Так, давайте щось саме-саме складне. Друзі, які ваші варіанти? Пишіть в коментарях, що їй ще таке жовте знайти на вулиці.
Знайти багато, ж... знайти багато жовтих листків.
Ммм, жовті листочки, це легко.
Ну це так легенько.
Ти вже їх бачиш навколо. Треба подумати. Я вигадала наступне завдання.
Яке?
Потрібно знайти щось жовтого кольору, на чому можна постояти ногами. Отак взяти і постояти. Але це має бути щось, що дозволено ногами на це ставати. Думай.
Листочок жовтий.
Ні, так, щоб ти всі ноги туди стала, вся стопа стала туди. Думай.
Дуже важко.
Давай пошукаємо. Не здавайся так просто.
Пішли.
Пішли кататись і дивитися по сторонам.
Пішли.
А це жовтий рай. Завдання виконано. <laughs> Молодець. Знайшла. На чому можна жов... стояти ногами жовтого кольору, так?
Це було легше, ніж з кульбабами.
<laughs> <laughs> Супер.
Треба щось складніше.
Складніше?
Дуже складне.
А тепер давай потрібно знайти річ, таке місце, на якому можна сидіти. Дозволено сидіти, щоб воно було жовтого кольору. Якась лавочка, не знаю, сидіння.
Такого немає.
Ну, пошукати треба.
Супер складно.
О, бачиш, давай шукати. <laughs>
Ось і я й знайшла, на, те, на чому можна посидіти.
Жовтого кольору. Підходить. Завдання виконано.
А можна мені тепер якісь завдання, щоб щось знайти, а не сісти?
Знайти? Добре, завдання тоді таке. Знайди мені якусь цікаву річ. Це може бути рослина, якийсь там, не знаю, фрукт, щось жовтого кольору, що ти можеш знайти на вулиці.
Я знаю тільки ягоду, але вона трішки зелена.
Жовтого кольору. Листочок, рослину, квіточку давай ще, можливо. Ну, будь-що, що ти можеш знайти на вулиці безкоштовно жовтого кольору.
Ну, добре, пішла.
Здивуй мене.
Здивую.
Ну, шукай, я тебе чекаю. Із жовтою річчю.
Добре. Ось такі листочки підійдуть.
Вау, <laughs> дивися.
Жовті.
Класно, в червні місяці Кіра знайшла отакі жовті листочки.
Ага.
Тепер ти знайдеш щось круглої форми і жовтого кольору. Давай. Кругла форма і жовтий колір. Шукаєш? Ну, спробуй, спробуй.
Давай. Я поїхала.
Давай.
Жовтий перекус.
Що їсиш?
Главне не все.
<laughs> Кіра, а ти знайшла щось кругле і жовте?
Так. Зараз так, це помада.
Показуй.
На десь тут.
А то ми відволіклись на перекус. Вау, <laughs> що це таке?
Трошки брудна, але це куля. Куля від пістолета.
Це куля. Ага, це така оця пулька.
Жовта і кругла.
Куля від... для пістолета. Куля пластикова. Не, не видно зараз?
Така.
Так, ага. Добре, видно, що ти її знайшла десь на підлозі. Ходила, шукала. Насправді, завдання виконувала.
Ходила, бродила.
Молодець. Тепер швидке завдання. Треба доторкнутись до чогось жовтого, тільки не до себе.
А давайте до секунди.
До чогось жовтого, швидко, до чогось жовтого. Ага, молодець. Добре, а тепер треба стати на щось жовте. Швидко. Швидко, один, два. Виконало. <laughs> Виконано. <laughs> Молодець. Так, а тепер треба наздогнати когось у жовтій футболці.
Ну що, ні.
Не надо!
Ні?
А-а.
Не хочеш когось наздогнати у жовтій футболці? А хто у жовтій футболці? Люди. І все, більше нікого нема.
Я.
Ти у жовтому платі. А хто у жовтій футболці? Нікого біля тебе нема в жовтій футболці? Хто? Ні. Наздогнала. Молодець. Так, я і справді у жовтій футболці. Молодець, але довго ти думала, зовсім я непомітна така, так? Ти не бачила, що я у жовтій футболці сьогодні. Разом з тобою виконую челендж двадцять чотири години в одному кольорі. Так, тепер таке завдання. Тобі треба встигнути втікти від людини в жовтій футболці, яка тебе буде наздоганяти. <laughs> Друга шутка. Молодець, встигла. Ні, вже все, я не встигла тебе наздогнати, ти така швидка. Молодець, ти від мене втекла. Супер, виконано і це завдання.
Бо ти мене ніколи не наздоженеш.
<laughs> Кірюшка, тепер таке завдання.
Яке?
Ти маєш виконувати все, що я тобі говорю.
А?
Доторкнутись руками до жовтого. Виконано. Тепер сісти на жовте. Тепер стати на жовте. Двома руками доторкнутись до жовтого. Правою рукою до жовтого доторкнутись. Лівою тепер рукою до жовтого. <laughs> Тепер сісти на жовте. Тепер танцювати на жовтому. <laughs> Тепер пригати на жовтому. Тепер сісти на жовте. Стати ногами на жовте. Стояти правою ногою на жовтому. Ай, не виконано. <laughs> Не виконано. Стояти лівою ногою на жовтому. Е, так, лівою ногою і правою рукою на жовтому. <laughs> Тепер правою ногою, лівою рукою на жовтому стояти. Тепер двома руками на жовтому тільки. А ноги. <laughs> Тепер сидіти на жовтому. Тепер, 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 тепер танцювати на жовтому, пригати на жовтому, двома руками на жовтому, ногами двома на жовтому, правою ногою на жовтому. Все, не встигаєш. <laughs> Молодець. Супер, давай п'ять.
І ще хочу, ще.
Круто, круто, дуже класно, молодчинка. Тобі сподобався сьогоднішній челендж?
Так, але я хочу ще.
Хочеш ще? Ну буде ще, але вже з наступним кольором, добре?
Друзі, якщо вам сподобався цей жовтий день, ставте лайки, підписуйтесь на канал Wow Kira і всім пока-пока, до нового кольору!